Привіт, мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні четвертий день завозу, ціна за кілограм 241 гривня. Розпочну з таких теплих речей. Знайшла светр від Zara в такому кольорі хакі, болотяний зелений. Щоправда, светр має дивний дизайн, таке враження, що він розтягнутий, але, можливо, це така от задумка, зараз в примірці подивимося. Він має дуже хороший склад, тут є і ангора, і вовна. І ось так він виглядає в примірці, внизу він йде такі от коси, ніби як по діагоналі. І, якщо чесно, не зрозуміло, чи він розтягнувся, чи його неправильно випрали, чи, можливо, він таким і був. Тому що з однієї сторони є ось такі як смужки, а з іншої сторони їх немає. Ну, тому все може бути. І якщо подивитися, власне, на цьому іншому рукаві є смужки, а от на іншому немає. Тому все може бути, і це може бути така от просто дизайнерська задумка, доволі для мене дивна. Як вам цей задум, напишіть в коментарях, подобається чи не подобається, носили б його чи ні. І наступний светр в темно-синьому кольорі, вказаний розмір L. Ось такий бренд, знайшла його на чоловічому відділі. Очевидно, він і є чоловічий, адже доволі такий він громісткий, великий, і він дуже приємний на дотик. Бірочка тут відрізана, але очевидно, що він кашеміровий. От прям відчувається це в руках. Щоправда, при детальному огляді знайшла все-таки на ньому дефект, ці дві дірочки, вони позаду на спині. Попереду все добре, навіть ковтунців немає. Я думаю, навіть через камеру видно, наскільки він отакий от пухкий, м'який і добре зігріваючий светрик. І був точно такий, але в сірому кольорі, він був на розмір ще більший, XL, і трішечки в гіршому стані, теж з дірочками, тому я не взяла його до примірочної, а ось тут побачила дефект уже в примірочній. І трапилась мені ось така кофта від фірми COS. Хто мене постійно дивиться, той знає, я дуже люблю цей бренд за його оригінальність, простоту, лаконічність і водночас незвичність. Ця кофта в 36 розмірі, за складом хороша, 70% віскози, також є поліамід і трішечки еластану, тобто вона добре тянеться. Ця фірма вирізняється своїм дизайном, якістю і, звісно ж, хорошими тканинами. Прикольно, мені дуже подобається, як і більшість речей від COS, але, на жаль, вона на мене маловата, це видно по рукавчиках, які на мене трішечки коротковаті. А загалом я б таку із задоволенням носила. А чи носили б ви, напишіть в коментарях. Щодо її стану, то стан у цієї блузи ідеальний, вона як новенька. І трапилась мені ще ось така кофта від Uniqlo в чорному кольорі з рукавчиком 3 четверті, йде така як ніби футболка, але в'язана футболка. Давайте подивимося склад, це у нас 100% бавовна. Розмір був вказаний М, і вона також в ідеально новому стані, ось так виглядає на фігурі в примірці.
Дуже акуратно, виглядає елегантно, мені подобається, але, як на мене, такого плану футболки не дуже практичні, адже вони теплі і незрозуміло, в яку погоду їх носити. Саме тому її не купила, а загалом так сподобалося, класно. І від чорного переходимо до білого. Насправді білі речі трапляються вкрай рідко, набагато рідше, ніж чорні, і вони переважно бувають в поганому стані. А ось тут така от кофтина в ідеальному стані, без жодного дефекту, з непоганим складом. 40% віскоза, 60% поліестер, розмір М. Це такий от оверсайз, самі бачите, вона доволі широка, вільна, такого кежуального стилю. Але внизу мені видається трішечки розтягнутою, такою розхлябаною, можливо, це через текстуру самої тканини. Тканина тут тонесенька і така навіть напівпрозора. Шкода, адже такі от білі кофти, вони ідеально підходять до джинсів, і вона б мені просто ідеально вписалася в мій гардероб. Я б її однозначно купила, якщо б вона була з більш цупкішої тканини. І ще взяла до примірочної таку смугасту сорочку, блузу, вона йде на запах, внизу щіплена і на довгий рукавчик. Тканинка, по відчуттях, зразу скажу, приємна, це у нас 100% віскоза. І тут ще вказано, що пошита вона в Італії, а зазвичай це речі якісні і пошиті дуже добре. І ось така вона в примірці, має V-подібний виріз, і мені подобається, що він не надто глибокий, не надто великий. Я не люблю дуже от вверху відкритих речей. В житті вона виглядає краще, адже от через екран вона дещо рябить, оця от така от смужка чорно-біла зливається. Ну, але знову ж таки, хто мене постійно дивиться, той знає, що я більш люблю такі спортивні, кежуальні речі, а от блузи переважно беру до примірочної, тому що ви мене про це просите, просите вам показувати і класику, і піджаки, і жакети. Піджаки, жакети мені рідко класні трапляються, тому, от, на жаль, їх в моїх випусках мало. А ось такі джинсові сорочки, куртки легше знайти в секонд-хенді, тому, звісно, вони з'являються частіше. Моя душа більше до них лежить, тому, можливо, мені їх просто легше шукати і якось вони мені так завжди трапляються до рук. Цю сорочку, чи це навіть куртку, адже тканина дуже цупка, я знайшла на чоловічому відділі, дуже мені сподобалася, вона такого прямого крою з накладними кишеньками. Єдине, що вона в не дуже хорошому стані, у неї дуже сильно замазаний комірець, боюся, що його буде дуже важко відіпрати. А загалом вона прикольна, ще й на спині має такий от напис «Лос-Анджелес». І наступна знахідка теж чоловічого відділу, це ось така от футболка в розмірі L, такий ж бренд, ось таким лаконічним написом Chill, вона дуже класного кольору. Це щось таке от проміжне між лимонним і зеленим, таким от салатовим. І цей колір якраз дуже літній. Дивилася блогерів, які от, власне, розказують про тренди, і це один з таких актуальних кольорів цього літа.
Як на мене, це такий от унісекс, футболка може підійти як чоловіку, так і жінці, адже ось такі от широкі рукава зараз актуальні, тому вона має дуже навіть актуальний вигляд. Це заради цікавості поважила смугасту блузу, її ціна 36 гривень, а ми переходимо з вами до взуття. Усе взуття з вагового відділу. Давайте вам ось так от зроблю невеличкий огляд, ніби це ви зайшли в магазин і ось так от розглядаєте полиці. Нагадаю вам, що це четвертий день, ціна за кілограм сьогодні 241 гривня. Ось такі балетки в чорному кольорі зацікавили мене, адже написано, що вони шкіряні. Стан непоганий, виглядають доволі актуально. Дивимося далі, на чому ще можна тут більш так детальніше зупинитися. Поки що мені нічого особливо не подобається, просите мене показувати взуття на підборах. Показую вам взуття на підборах, його в секонд-хенді завжди дуже і дуже багато, адже, якщо чесно, в нас мало в місті, хто ходить на таких от високих каблуках. Зараз літо, але і ось таке осіннє взуття трапляється. Я чомусь вирішила, що це можуть бути Тімберленди або, можливо, Мартінси, але ні, це якийсь мені маловідомий бренд. Стан черевиків непоганий, колір теж такий от класний гірчичний. Тут внизу видніються ось такі от білі макасіни, стан чудовий, я так розумію, вони з натуральної шкіри. Ось такий бренд, і я так розумію, що він німецький. В дуже хорошому стані, бачите, без дефектів, як новесенькі, м'якенькі, я думаю, мають бути зручними. Взагалі дивно, як вони опинилися на ваговому відділі, адже стан справді чудовий, якість теж бездоганна. Я б таки з задоволенням носила, але це не мій розмір. Давайте подивимося ще їхню ціну, зважимо. І ціна вийшла взагалі смішна 99 гривень. І гляньте, які були симпатичні в жовтому кольорі від Марко, то з якими кольоровими каблучками туфельки в 36 розмірі. І тут поруч такі, як босоніжки, туфлі на підборах, вони з натуральної шкіри також в такому от грубуватому стилі. В принципі, мені подобається, але каблук не мій. Бренди усі хороші, якісні, і гляньте, ось ці теж дуже симпатичні такі от човники в чорному кольорі з натуральної шкіри. А ми з вами переходимо до сумок. І перша, до якої тянуться руки, ось така от бронзова, і це Michael Kors. Вона має класну форму, мені подобаються такої форми сумки. Вона має таку от класну текстуру, сумка, яка добре тримає форму. Вона йде без підкладки і, скоріше за все, не оригінальна, на жаль. Ось тут вверху був такий як брелок, а внизу є ще прикріплений гаманець і, власне, по швах видно, що це не оригінальна сумка.
І гляньте, яку сумку цікаво знайшла, з якими такими акцентними ручками. Давайте її роздивимося. Це португальський бренд Cavalinho, що перекладається як конячка, і, власне, тут така емблема коня. Сумка, скоріше за все, шкіряна, адже це дорогий бренд, який спеціалізується на сумках, гаманцях, ременях, взутті. На сайті такі, бачила, сумки коштують поза 150 євро, а то й цілих 200. Нюанс, тут бачите, яка понищена підкладка. Зовні сумка була ідеальна. Ось така ще бежева сумка, вона в ідеальному стані, але якість у неї просто жахлива. І ось ця мені дуже сподобалася, гляньте, яка цікава. Вона така от з твердого матеріалу, невеличка, така от коктейльна сумка на ланцюжку, дуже акцентна, з червоними вставками, сама йде в клітинку, і це у нас фірма Zara. Дуже мені сподобалося, крутий у неї дизайн, але, на жаль, вона з дефектом, внизу вона уся посипалася, і ось так це все жахливо виглядає. Сумок, на жаль, сьогодні не густо, якийсь такий от біднуватий завіз був, а можливо, просто розібрали усі сумки в перші дні, настільки вони були класні. Зазвичай тут таки більше сумок. Ще ось цю можу вам показати, адже бачу, що вона в хорошому стані, без дефектів. Така от вона color block, дуже акцентна, але це не шкіра, це екошкіра. На цьому буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк традиційно. Так, хто ще не підписаний, підписуйтеся і до нових зустрічей!